Центральна виборча комісія Білорусі призначила дату наступних президентських виборів. Вони відбудуться двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення ухвалили на засіданні Палати представників. Голова білоруської Ц В К Ігор Карпенко заявив, що Центральна виборча комісія готова до початку виборчої кампанії. Про готовність балотуватися на сьомий строк ще в лютому заявив єдиний і незмінний президент Білорусі Олександр Лукашенко, який знаходиться при владі уже тридцять років. Тоді самопроголошений президент Білорусі заявив, що ніхто нікому владу не віддасть і не подарує, адже його правління начебто засноване на довірі народу. Тож білоруській опозиції нічого сподіватися, що він добровільно піде з посади президента.
Передайте им, что пойду. И чем сложнее будет обстановка, чем активнее они будут будоражить наше общество, и вас в том числе, для меня, поверьте, это очень важно. Э, ни один э, человек ответственный, президент, не бросит своих людей, которые за ним шли в бой. Поэтому чем будут они больше напрягать вас, меня и общество, э, тем быстрее я пойду на эти выборы. Поэтому вы не переживайте, мы сделаем так, как это надо для Беларуси.
Демократичні сили Білорусі раніше неодноразово заявляли, що домагатимуться невизнання цих виборів міжнародною спільнотою. Попередні вибори президента Білорусі, які відбулись дев'ятого серпня двадцятого року, закінчились найбільшими акціями протесту в історії Білорусі. Перед голосуванням Лукашенко посадив до тюрми усіх більш-менш відомих опозиціонерів, щоб уникнути будь-якої конкуренції. Тоді балотуватись на посаду президента вирішила до цього нікому невідома Світлана Тихановська. Її чоловік, опозиціонер Сергій Тихановський, на той момент теж сидів у в'язниці. Світлана мала бути технічним кандидатом. В разі перемоги на виборах вона мала б випустити усіх політичних в'язнів, відмовитись від посади і провести чесні президентські вибори. Однак білоруський ЦИК заявив, що перемогу здобув Олександр Лукашенко, отримавши вісімдесят відсотків голосів. Білоруси у це не повірили і вийшли на мітинги. Ці протести відзначились великою жорстокістю з боку силовиків, фіксувались численні випадки насильства правоохоронців, масові арешти і тортури затриманих. Деякі з затриманих і досі залишаються у в'язницях.
Проти влади Лукашенка виступила не тільки молодь, бастували робітники найбільших заводів. Ось, наприклад, зустріч самопроголошеного президента з робітниками мінського заводу колісних тягачів.
Совсем разобрался. Спасибо. Отвечаю вам на этот вопрос. Можете еще покричать. Никогда вы от меня не дождетесь, чтобы я под давлением что-то сделал. Отвечаю по-мужски на этот вопрос. Второй вопрос, который вы задали, чтобы вас не держать на жаре. Вы говорите о несправедливых выборах, выборах и хотите провести справедливые. Отвечаю вам на этот вопрос. Мы провели выборы. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Третий вопрос.
Тож цього разу Лукашенко до виборів вирішив підготуватись заздалегідь. Посол Росії у Білорусі Борис Гризлов уже заявив, що Р Ф готова допомогти Білорусі силовиками в разі спроб дестабілізації.
О возможных акциях такого рода в преддверии выборов предупреждал и глава белорусского государства, и руководители силовых структур. Сам по себе этот факт говорит о том, что правоохранительные ведомства Беларуси прекрасно осведомлены о готовящихся провокациях. А раз осведомлены, значит, готовы.
А раніше джерела білоруського видання «Наша Ніва» розказали, що перед черговими виборами Лукашенко наказав силовикам профільтрувати усіх, хто може вийти на протести. У регіонах уже начебто склали списки тих, кого превентивно треба обшукати і затримати.